В неділю в манежі УАБС відкрили сезон команди Вищої ліги чемпіонату міста Суми. Першими на майданчик вийшли команди Банківської академії та друга команда Держуніверситету. Перший гол в сезоні в вищій лізі забив на п'ятій хвилині гри гравець команди Державного університету Андрій Пацюк. За 5 хвилин паритет відновив Сергій Міхтуненко, але не пройшло й хвилини, як Роман Зеленський знов вивів свою команду вперед. Ну а разом з фінальною сиреною на перерву Роман оформив дубль. В другому таймі Валерій Грабар знов скоротив відставання до мінімуму, а на останніх секундах матчу ледь не трапилось дежавю. М'яч ледь не влетів в ворота разом з фінальною сиреною, але цього разу ворота СумДУ-2. Проте зрівняти рахунок банкірам не вдалось. Вже з порожніх воріт круглого виніс захисник СумДУ. Після цього на майданчик вийшли «Динамо» та «Вікторія». Динамівці в першому матчі сезону святкували перемогу з рахунком 6-3. По дублю в цьому матчі оформили Руслан Острога, Сергій Ткаченко та Ігор Шелест. А за «Вікторію» забивали Валерій Карацюба, Владислав Матлаш та Олександр Стрибак. Останній під завісу матчу награв на червону картку. Завершився тур матчем роменського рятувальника та сумського «Скіфу». Номінальних гостей на 15-й хвилині вивів вперед Дмитро Лайко. На 43-й хвилині матчу рахунок зрівняв Володимир Чухненко. Нічия була такою близькою, але на останній хвилині зустрічі перемогу роменчанам приніс Андрій Анцибор. В першій лізі програма другого туру була вичерпана матчем Пришиб Будмакс Автолюкс. На перерву команди пішли за рахунку 2-1 на користь Пришибу. На голи Андрія Змисля та Сергія Міщенка автомобілісти відповіли влучним пострілом Сергія Лушпи. А ось другий тайм матчу був за Автолюксом. Після відпочинку Павел Роман оформив дубль по голу на рахунку Павла Захарова та Дмитра Рудняка. Пришиб Будмакс на це відповів голами Міщенка, Андрія Магаляса та Миколи Доценка. Тож сильнішого команди не виявили. Матч завершився з рахунком 5-5. В стартовому матчі туру молодь «Металіст» поступилась третій команді Державного університету. Форест пропустив 4 сухих від садівського «Космосу». Тренери «Барси» з рахунком 6-13 програли «Машметалу». 8 голів в цьому матчі за «Машметал» забив Олександр Бондаренко. Ще в одному матчі туру команда педуніверситету програла медцентру БДР. Медцентр та «Космос» поділяють перше та друге місця турнірної таблиці. Третім йде «Автолюкс». Далі розташувались СумДУ-3, «Машметал», Пришиб Будмакс, Форест, тренери Барси, СДПУ та Молодь Металіст. Другий тур в другій лізі відкривали «Стандарт» та Степанівський супутник. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою «Стандарту», а перемогу в матчі в підсумку з рахунком 5-3 святкував «Супутник». Потім на майданчик вийшли спортклуб «Маяк» та «Фрунзенець». На один гол «Маяку» фрунзенці відповіли чотирма влучними ударами. Підсумок 4-1, перемога фрунзенця. Автомобіліст з рахунком 5-3 переміг «Азарт 2007». Сучасник преобразователю програв з рахунком 3-6. Матч «Рух Профтел» завершився з рахунком 8-3.
Рух та Преобразователь йдуть без втрат очок. На два пункти від лідерів відстають Фрунзенець та Супутник, на три – Сучасник та Автомобіліст. Далі йдуть Стандарт, Азарт, Профтел та Маяк. В групі Б третьої ліги після тріумфального старту Рідне місто в матчі другого туру втрачає очки. Проте не всі. В першому таймі матчу Рідне місто Луч два голи забили номінальні господарі. В другому команда з Яструбиного відновила статус-кво. Олімпік виграв перший тайм матчу проти Паритету, але в підсумку програв гру. Четверта влада зазнала поразки від Енергії. Регіон Будсервіс поступився Комсомольцю. Енергія та Паритет – лідери групи Б, в активі Рідного міста та Луча по 4 очки, Комсомольця – 3. Поки жодного не набрали Регіон Будсервіс, Олімпік та Четверта влада. В групі А профком Агроуніверситету переміг Ревізорів. До того ж, воротар Кру заробив червону картку за фол останньої надії. Фенікс переміг Реванш в матчі дебютантів. Фсол поступився футбольному клубу Кірова. Інваспорт святкував вольову перемогу над Темпом СВ, але при цьому в третьому турі втратив гравця. Тимченко встиг заробити два гірчичника. В групі А також двовладдя по 6 очок набрали ПК СНАУ та Інваспорт, по 3 очки в активі Фенікса, Реваншу, Темпу СВ та ФК Кірова. Поки без очок Кру та ФСОЛ.